Вона була для мене про підтвердження сили людського духу і про здатність витримувати те, що витримати неможливо, через розповідання собі правильних історій, через підтримування себе позитивним мисленням, через чутливість до себе, через велику жагу до життя і любові до світу. Дивлячись на велику кількість людей, з якими я працюю, радила читати всім для того, щоб в собі шукати то світло і цю енергію, яка спонукає до дій. Так? Тому що енергія на самознищення – це теж енергія. І от треба навчитися її з нею працювати для того, щоб все-таки давати собі більше опори і більше сили для, для того, щоб діяти.